Як цар в'їжджав в Єрусалим, і пишності, і гордості не мавши. Можливо, дехто і чекав, в тобі побачити бажав і велич, і багатство, і славу царську, не в колісниці і не з військом, а в лагідності, як цар миру, в'їжджав ти у смиренні на ослиці. Багато натовпу зібралось, встелявши шлях перед тобою. Хто одягом, а хто гілками, показуючи цим, що так тебе чекали. Осанну проголошуючи, всі гукали, і натовп цей тебе вітав. Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. А через пару днів із вуст слова вже інші в них звучали. Нехай розп'ятий буде він, розпни, розпни, кричали. Чим славний був твій в'їзд в Єрусалим, що гарно так тебе зустріли, а у серцях злобу носили. Минуло лише пару днів, взяли й убили. А був метою в'їзд в Єрусалим лише один, бо ти Месія, ти цар Ізраїлю і Божий син. Пророчий здійснювався задум. Непереможний цар, цар миру, перед тобою склоняться усі, хвалу тобі всі віддадуть, бо гідний ти лише її прийняти. Відкрився їм, що ти Месія, якого так вони чекали. Але в людських серцях бажання інші в них перебували. Не від гріха Спасителем його приймали, що визволителем їм став від земної влади. Коли очікування їх не оправдались, то зразу його відцурались. Перетворилася осана їхня на крики «Розіпни його!» І ті, хто так вітав Христа, незабаром відкинули й залишили його. Історія про славний в'їзд Христа в Єрусалим для вірних показує урок. Не як земні царі, що силою, а й з любов'ю він перемагає, милосердям і благодаттю, і жертвою власною за свій народ. І царство на землі для нього не потрібне. В серця війти бажає наші, і панувати в них і миром, і любов'ю, щоб світ увесь побачив, що цар істини перебуває і панує в нас.